Та-дам, там, та-дам. Так, що тут в мене камери? Камери пуск, все запущено. Зараз, правда, хвилин так 25 треба прогулятися. Саме головне, щоб погода була нормальна, тому що дощ може бути. Зранку це проводив стрім, то сніг пролітав, але плюсова температура, із-за того, скажімо так, все воно розтає дуже швидко. А зараз же може бути мілкий дощ. А в дощ не дуже комфортно просто проводити. Все мочиться, сам мочишся, телефон мочиться. І це вже не дуже круто. Так, зараз ми прогуляємося, хвилин 25 треба йти. Якраз обстановочку подивимося в другому районі міста. А то стандартно в своїх там цих других районах гуляємо, скажімо так. А зараз подивимося центр, що тут у нас дає. Так. Та-да-дам, та-дам. Привіт, привіт, привіт. Так, що у нас по часу? 12. О, бачите, я казав, що 12 12 годин буду проводити стрім наступний. Як і вранці говорив. Так, та-да-дам, що там у нас ще? Дякую, дякую за вподобайки. Поки нічого не бачу. О, у нас тут, що це? Різдвяний ярмарок, що це там таке? Я навіть не бачу. Зараз підійдемо, подивимося. Якраз дорогу перейду. Але поки щось там нікого толком нема. Може, це тільки має відкритися. Так що не знаю, зараз подивимося, що це там таке відбувається. А, ні, це зараз покажу, ладно. Стандартна декорація, яка була того року. Там. Там, дякую, дякую за вподобайки. Я думав, що це ярмарка, ладно, от показую, бачите. Це у нас така декорація є. І того року теж виставляли. Но в цілому, я би сказав, дуже презентабельно. Дуже класно. Такі приколи. Мені подобається, чесно сказати. У нас ще тут на цій площі, коли Пасха, там яйця, ну, великі такі яйця ставлять. Ну, звичайно, залежить від свята. А зараз така стандартна декорація.
Дякую, дякую. То від ресторану? Якого ресторану? Я думав, це місто ставить. Горисполком поставив. Ну, напроти вже, виходить, горисполкома їхнього. Думав, що декорація їхня. Ну дуже дорого вигляд. І чисто як до Різдва, то вона дуже підходить. І передноворічні ярмарки, новорічні там і так далі. Правда, я щось їх не бачу. В основному це вони в центрі міста відбуваються. Може, я просто не в курсі? Та я особо по ним не ходжу, на що вони здалися якби. Так, давайте прогорнемо, подивимося. Дякую, дякую за вподобайки. Снори бояться камери, ходять далеко. Та ні, ну сьогодні ми з ними пересікались нормально, чого? <laughs> Блін, сьогодні такі цікаві ситуації зранку були. Переді мною якогось мужика там стопанув. <laughs> Він там махнув рукою, щось їм сказав, виходить. І вони якби розійшлися. Не знаю, що він їм там сказав. Я просто не встиг почути навіть. Не встиг підійти до них. Сьогодні так нормально з ними пересіклися. Може, якісь потім вирізки навіть зроблю. Не знаю. Мені подобається, як в Америці та Канаді наряжають дома, вулиці. Блін, це дуже класно, я скажу. Тому що це, по-перше, настрій, атмосфера. І я. Ну, у нас в Україні теж деякі наряжають, але це не масова подія якась, я би сказав би. Я бачу в нас в Україні, що масово теж, ну, тобто будинки хтось там свій нарядив, ялинки і так далі. Але не всі так роблять, дуже мало роблять так. Ну, це дуже прикольно. Ну, в нас ще магазини там наряжають, як я бачу. Але не прям це масово відбувається серед будинків. Хоча це дуже прикольно, як на мене. Мені подобається. Так. Походу посла. <laughs> Щось він там махнув рукою. Може, послав, не знаю. Ні, так вони можуть доганяти в цілому. Хто я знає, як вони відреагують. Там не група, напевно, три ТЦКшника і один поліцейський. Поліцейський швидко вибіг, щось там почав говорити. А мені видно половину тільки, половину машини було в той момент, бо це за рогом відбувалося. То я не знаю, чи тут скільки там вийшло до нього чоловік.
Щось він махнув, а мужику десь років 45 так було. Ну, плюс-мінус. Та він пішов далі. І це переді мною все відбулося. Я просто, ну, не встиг в той момент підійти, коли саме його зупинили. Вони переді мною його зупинили. А я там в метрах 20-15 був. Я не чув, що вони там говорять між собою. Хоча вони мене теж бачили, якби. Могли якби зупинити, при тому, що нікого ж на вулиці не було. Абсолютно нікого. Пуста вулиця, можна сказати. Так що, що він там сказав? Ну, мені було б цікаво послухати, звичайно, як інші спілкуються, да? Хто там да як говорить. Що там сказав, не знаю. <laughs> Походу посла. Ой. У тебе бронь, а ви що, тільки на стрім зайшли? Скільки вам відосів треба знати? Це мені треба прям мільйони відосів зробити, щоб вам пояснювати ці всі ситуації. Там, до речі, в мене є відос про те, що буде з тими, в кого нема броні, і що буде з тими, в кого є бронь. От знайдіть мене, скажімо так, в аккаунті. Там він майже 100 тисяч тільки в Тіктоці набрав, інші соцмережі теж там понабирав трохи. От ви все зрозумієте. Треба ж контент дивитись, розбиратися. Аудиторія мене ж не питає, вони якби багато чого і так розуміють. Треба вміти також читати і між строк якусь інформацію, можливо. В Україні не можна багато чого говорити, ви чого? Так, що там ще? Так, шуруй до ТЦК. Ні, ТЦК самі їздять, на що мені до них йти? Вони ж самі їздять. Захочуть поспілкуватися, ми поговоримо. Це від них залежить, як це шурують, що мені під машину їм кидатися? Чому лазиш по місту? <laughs> А що, не можна лазити по місту? Я ходжу згідно статті 33 Конституції, вільне переміщення громадян по території України. А чи вас це тригерить? Не знаю. Ви на кого? Ви на ворога, напевно, працюєте. Тому що це тільки ботоферми пишуть, які на ворога працюють. Зразу дуже легко обнаружити. Скажіть куратору, хай поміняє методичку вам. Тому що, ну, це несерйозно. Ви ж прекрасно знаєте, що всі можуть вільно переміщатись по території України в тому числі. Якщо вам щось не подобається, то ви кажіть, згідно чого, на що ви посилаєтеся, на яку статтю і так далі. Я сказав, я переміщаю згідно статті 33. Знімаю згідно статті 34. От ознайомтеся і побачите, що це значить.
Так, навіщо лазиш тоді їх в пошуки? Ну як це для чого? Мобілізацію рекламувати. Що ви вважаєте, не треба рекламувати мобілізацію? Я ж кажу, ви на ворога працюєте, реально. <laughs> Тому що питання це тільки задає той, хто, ну, такого формату, хто працює на ворожі структури, на ворога і так далі. <clears throat> Адекватні люди заходять, адекватні ж питання задають. Хочеш якусь нормальну інформацію знати. Що да як. ТЦК не є сьогодні. ТЦК пересікався 3 рази сьогодні вранці. Заходьте врано. У мене в ранішні стріми я бачу прикольніше, тому що є якийсь екшен. То ТЦК когось там зупинили переді мною, то просто там їздять і так далі. Так що можете підписатися, вранці заходьте на стрім. Особливо в 6:30 ранку, якщо субота в 7:30 ранку, а неділя в 8:30. Плюс-мінус так. Дякую за підписку. Мене не тригерить. Ні, тебе якраз тригерить, бачиш, я ж тобі говорю про це. Або ти гроші відробляєш, бо фірми теж заходять, відробляють гроші, задають провокативні питання, мову ворожнечі, оце питання задають плюс-мінус такі, такого формату, скажімо так. О, круто, коли недоторканий. Як депутат кажете, да? <laughs> Чом? Хто, я недоторканий чи хто? Ой, як це недоторканий? Я ж не депутат вам. Так, не треба шукати, йди до ТЦК. Нащо йти до ТЦК? Ви не відповіли на це питання. Я йду по своїм справам, проводжу стрім. Причому тут ТЦК? У них вся інформація і так про мене є. Вони захочуть, можуть в будь-який момент до мене навіть подзвонити. Ми нормально, я думаю, поговоримо. Я ж кажу, що вас тригерить щось. Ви розкажіть нам про свою проблему. Що вам не подобається, да? Блядь, руки мерзнуть уже. І зато я кажу, що може є ймовірність велика, що ви працюєте на ворога. Це моє бачення. Так. Дні вороги. Ну, як, по-любому щось розумієте, що ботоферми заходять. Щось дай хочуть якісь свої наративи продвинути. Ну, в такому плані. І видно ж зразу, коли реально люди пишуть, а коли пишуть якісь свої ці наративи проштовхують публічні. Так, дякую за підписку.
Куди йдеш? Дай йду шаушечки куплю після залу. Щоб нормально так треба підкріпитися, я би сказав. Прям нормально. Ще не зайшов на стрім, поясніть суть стріму, будь ласка, що взагалі відбувається. Стрім лайфстайл формату. А якщо лайфстайл формату, це значить, що ви можете задавати абсолютно будь-які питання, нікого не блочу. Бачите, ботоферми там теж якісь наративи свої проштовхують, теж їх не блочу, хай пишуть, що хочуть. Іду по своїм справам, люди питають, що хочуть, я відповідаю. Я навіть не заморачуюсь, яка там суть має бути. Розумієте? Це більше питання, напевно, до моєї аудиторії. От вони якусь інформацію хочуть знати, чи якісь емоції отримати. І тому це більше до них питання, а не до мене. Тому що я, скажімо так, якщо там навіть ТЦК зупинить, я і без камери можу з ними спілкуватися. Це не питання. А контент, інформація потрібна глядачам. Ну, не мені, я і так знаю те, що я там говорити їм. От задайте питання аудиторії, для чого вони дивляться стрім, що вони хочуть знати. Це до них питання. Ти працюєш за наказом наркоман. <laughs> За яким наказом? <laughs> Розсмішив. Ви що, тільки на стрім зайшли? Я ні на кого не працюю і нічиї вказівки не виконую взагалі. Ті, хто в мене сидить на стрімі, це прекрасно знає, якби. Єдиний в мене спонсор — це мій бізнес, інтернет-магазин. Ви можете зайти, посилання в шапці профілю, подивитися, чим я займаюся. Це в мене єдиний, напевно, спонсор. Ні, в мене ще є спонсор юридична контора, яку я рекламую. Але вони мені більше дають юридичний захист. Гроші я в них не беру. Тобто, якщо вам треба якісь там юридичні питання вирішити, то можете звернутися, ну, до речі, ТЦК йде. Ладно, переключаю. Вон, бачите? Вони там зупинитись не можуть, навіть зі мною поговорити не можуть. Поїхали далі. Так що, якщо вам юридична консультація, якісь там юридичні питання треба вирішити, будь-які, чи військові справи, чи цивільні, можете звернутися, я дам їхні контакти. І ви там вже з ними поспілкуєтесь. Оце я їх рекламую, свій бізнес. Все, більше нікого, можна сказати. Людина просто гуляє місто. Там то діло. Ви розумієте, що когось тригерить, що хтось гуляє по місту. Це до чого треба докатитися? Чи це пропаганда так діє? Я не розумію. Ну, це, напевно, пропаганда так діє. Що вже когось може тригерити, що хтось іде там просто гуляє по місту. Я ж казав, що нічого взагалі я тут, скажімо так, свої наративи я взагалі не проштовхую, мені ж ніхто за них не платить, нема що говорити навіть. Посидьте на стрімі, подивіться, і ви побачите все на власні очі.
Привіт, часто ТЦК попадаються на путі. Сьогодні три рази пересіклися з Дастером. Вони мене бачили, я їх бачу. Переді мною когось там зупиняли навіть. Заходьте на наступні стріми, побачите. Я бачу, що, як на мене, сама ситуація ужесточається і, скажімо так, їхня група оповіщення стає більше. Тобто закручуються гайки. Відповідно, якось вони починають більш, напевно, жорсткіше діяти. Ну, я так бачу ситуацію. Можливо, я помиляюсь, не знаю. Ну, ви можете зайти на стрім і побачити все разом зі мною. Ти тільки в центр ходиш. Я ходжу, куди мені треба. Буває по другорядним. От сьогодні йшов по другорядним вулицям. Якби ви зранку зайшли на стрім, я йшов по другорядним вулицям. Я якраз ТЦК на другорядних вулицях пересікся. А так, я йду куди мені треба, от і все. Я не придумовую там спеціальний маршрут, що мені кудись там видумано, кудись потрібно дойти. Так, понакидали багато коментарів. Давайте постараємося повідповідати. Зайди десь на старе місто або закуток, там права людини відразу зникають. Я гуляв по таким районам. Ну, не спеціально, я просто от на Бучмах, наприклад, був. І що, декілька разів дастерів, декілька разів такі ситуації були, що вони проїхалися, вони мене не зупиняли. Як там відносяться до когось іншого, я не знаю, бо я ж не стежу за всіма, не бігаю за кожним. Ви повинні це розуміти. Я говорю чисто свої позиції. Як відносяться до мене, і я показую, як відносяться до інших, коли я йду по вулиці. А когось контролювати це, ну, не в моїй компетенції в першу чергу, напевно. І в мене просто не хватить сили, часу і енергії на все це. Якщо вам щось цікаво тако побігати за кимось, ну, самі побігайте. Подивіться, да, дотримуються там права людини, не дотримуються. І нам розкажете, проведіть стрім так само. Ну, до речі, Дастер стоїть, зараз підійдемо. Треба дорогу підійти. Там, зараз покажу. Вон там, ай, за деревом. Бачите? Вон там за деревом. Зараз ми підійдемо. Подивимося якраз. От бачите, я міг би переналаштувати маршрут, навіть обійти там Дастер, але я йду спеціально. Ну, мені туди й треба підійти. Зараз все побачу. Може, хтось захоче поспілкуватися, хто його знає. О, там ще один Дастер. Що це? Два Дастер? Там білий Дастер ще стоїть, ну, правда, не аварійка. І це не охорона, бо на чорних дастерах, я такий зараз я дойду, вам покажу. Буває, пише, що це охорона. Вон, бачите? Оце там немає надпису охорони. Ще якраз зелений, круто.
Ну, цікавий варіант, цікавий. Зараз подивимося, хто там у нас є, кого немає. Мені здається, що нікого нема. Да, в машині нікого немає. Ну, я думаю, що це велика ймовірність, що це там ТЦК теж є, але їхня група десь там відійшла. Може, каву пішли попити, звідки я знаю. <clears throat> По-різному буває. Так як мисливець за Ні, я просто, дивіться, я просто йду по своїм справам. Мені навіть якби цієї ситуації, там, наприклад, з ТЦК, поліцією, взагалі ситуації в країні цієї не було, я б так само проводив би стрім. Тому що я, скажімо так, займаюся медійною діяльністю. Все, от і відповідь. Так само йшов би, щось говорили, говорили про фільми, серіали якісь там, не знаю, які теми. Але я відштовхуюсь від своєї аудиторії, що вони хочуть почути. От їм цікаво, щось там, ну, тематика ТЦК, я говорю, тематика ТЦК, значить, окей, питань немає. Якщо це все, ну, там, пізніше завершиться, звичайно, що це постійно так не буде. Ну так всі забудуть потім і будуть щось друге говорити. Багато по місту їздить. Я б не сказав би. Ну, скільки, я вже 5 кілометрів сьогодні пройшовся, 3 рази пересіклися, це не багато. Це невелико. А це, що десь раз стоять, це не факт. Може, то просто там поліцейський, тобто дастер без ТЦК, да? Як у вас це просто тут з хати не можна вийти? Це де? Ні, так я ж не кажу, що у нас <laughs> нема, ми ж пересікаємося так само. Пересікаємося, буває, говоримо. Щось вони, може, хочуть сказати. Я відкритий, скажімо так. Сьогодні зранку з підписником, ну не з підписником, він став з підписником, з аудиторією свою, скажімо так, поспілкувався, там з хлопцем один пересіклися, чисто випадково. От хто хоче, той спілкується, це ж якби. А ти де? В Україні. Ти в городі гуляєш, ти броні, а що, треба броню обов'язково мати? Я не знав. Тобто що, без броні не можна гуляти, да? Зрозумів. Ти на Київській? Ні, <laughs> не на Київській зараз. Київський теж буває по робочим питанням іду. Але не так часто. Не так часто, сказав би рідко. Ой, проскакує стрічка зараз, я, щоб нічого не пропустити. Монтаж. Та це ж штучний інтелект. <laughs> Вон, до речі, Дастер поїхав. Блін, там далеко. Ай, не видно вже. Дуже швидко уїхав, бачите. Цей монтаж, да, згоден. Ви взагалі відноситесь це як до штучного інтелекту. Все це, скажімо так, постанова. Життя взагалі це постанова. В такому випадку, якщо думати.
<laughs> Хорош спаміть. Та <laughs> я теж заспамив щось. О, Дастер провулок заїхав. Може, мене чекають, що вони там зупинились. <laughs> Хорош. Чи вони когось там пропускають? Ладно, зараз треба дійти до того місця. Привіт, привіт, привіт. Група оповіщення їздить? Так, да, звісно. Всі працюють навіть в неділю. Сьогодні ж пересікались з деякими. Вітаю, де ви гуляєте? Яке місто? Вінниця. Та ні, то в цілому я просто йду, скажімо так, де мені потрібно йти. А так спеціально в якесь там інше місто, наприклад, поїхати, то я таким взагалі не займаюся. Нащо мені цим займатися абсолютно. Хтось мене там запрошує в Харків, ще кудись там. <laughs> Нащо мені той Харків чи Дніпро? Що я там забув? Думаю, що в мене якась спеціальна така діяльність, да? Ні, абсолютно. А якщо йдеш просто по вулиці, то деякі ботоферми навіть тригерить. Кажуть, що гуляєш, що шаришся по місту, да? Понятно, думаю. Вже не можна навіть просто пройтися, прогулятися. Так, Дастерочок уїхав, походу, що цього тут нема. Ай, ну ладно. Значить, не хочу спілкуватися. Так, давайте подивимося, що у нас ще по коментам, бо нема часу. Нормально, які там у нас що є. Вінниця так і гарно залишається. Да, в цілому нормально, комфортно. Нас без броні по вулиці не пройдеш. Це де так? Це де так не можна гуляти? ТЦК вихідний сьогодні. Ні, ну не згоден з вами, не згоден абсолютно. Як ви повинні розуміти, робочий час завжди, можна сказати. Майже 24 на 7, майже. Неділя це взагалі, що може бути там більш прибильніший день, скажімо так, і вигідніший для них. А не то, що там якісь там вихідні робити. Вони ж як в армії по нарядам, скажімо так, працюють. Так що їм без різниці. А є рулить. Та да, я ж кажу, все ж створено штучним інтелектом. Не відноситись до цього всього серйозно. Абсолютно. До всього відноситися, що це все постанова, що це створено там штучним інтелектом і так далі. Навіть коли ми з ним, ну, з кимось там пересікаємося, там ТЦК і так далі. Думайте, що це постанова. Тому що, може, реальність для вас буде важко сприйняти в такому плані, я ж не знаю. Там ще в них немає. Та те саме кажу. Так, блін, саме стрім залетів, вже треба завершувати. Так, давайте зайдете, підпишіться, поставте дзвіночки і наступний стрім проведемо через день. 6:30 ранку буду проводити. Бо зараз вже немає часу, хоча стрім залетів класно, але вже немає часу. А зараз всім гарного дня і всім па-па. Ще стрім не можна завершити, прикиньте.